Доброго дня, любі дітки і батьки! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті. Сьогодні ми будемо працювати із картками шістдесят два і шістдесят три. Спочатку розглянемо картку шістдесят два. Так, що ми тут бачимо? Хто це такі? Веселинка і Добрик. А це? Так, це такі горнятка, чашечки і, і блюдця, блюдечка до чашечок. Добрик і Веселинка дуже полюбляють пити чай. І їм необхідно розфарбувати свої чашечки. Допоможи Добрику зробити свою чашечку синьою, а Веселинці червоною. Ми кружечки залишимо білі, а Веселинці візьмемо червоний олівчик чи фломастер і зафарбуємо їй чашечку червоним. Ось так червоним. І зафарбувати необхідно усю-всю чашечку, тільки ми залишимо кружечки білими. А Добрику ми розфарбуємо чашечку синім. Ось так горнятко буде синім. А кружечки теж залишимо білим. Коли розфарбуєте, вам необхідно із блюдець знайти блюдечка до чашечок Веселинки і Добрика та з'єднати їх. Добрику ви знайдете синє блюдечко і з'єднаєте чашечку з синім блюдечком, а Веселинці знайдете червоне блюдечко і з'єднаєте чашечку із червоним блюдечком. А ще Веселинка і Добрик люблять допомагати на кухні. Вони помічники. Ось давайте подивимося на цю картку. Тут ми бачимо багато що це. Так, багато горняток, чашечок і блюдця такі. Це сервізи. А ви теж допоможіть Добрику і Веселинці скласти сервізи. Вам необхідно взяти синій фломастер і усі сині чашечки з'єднати із синіми блюдечками. Ось так. З'єднати усі сині чашечки, а потім візьмемо червоний фломастер і всі червоні чашечки з'єднаємо із червоними блюдечками. Ось так. Потім вам необхідно порахувати, скільки ж у вас пар утворилося, скількох дітей зможе пригостити чаєм Веселинка, а скількох може пригостити Добрик. Ось давайте ми разом порахуємо чашечки і визначимо, скільки ж вийде пар. Давайте порахуємо спочатку червоні. Рахуємо.
Один, два, три, чотири. Чотири чашечки. Давайте порахуємо сині. Один, два, три, чотири. Теж чотири. Чотири у веселинки буде і чотири пари буде у Добрика. Чотири і чотири – це виходить порівну, однаково. Значить, вони однаково можуть пригостити скількох дітей? Так, чотирьох дітей зможе пригостити Добрик чаєм і чотирьох зможе пригостити Веселинка. Однаково, порівну у них вийде чашечок і тарілочок у їхньому сервізі. Ось такі на сьогодні завдання. Бажаю успіхів у їх виконанні. До побачення, до нових зустрічей!